Відновити ментальне здоров'я українські захисники, захисниці та їхні родини тепер можуть і у Кропивницькому. Там запрацював четвертий центр всеукраїнської мережі «Повернення», яку заснували бізнесмени та філантропи Віктор та Олена Пінчуки. Щороку там надаватимуть допомогу понад чотирьом тисячам пацієнтів. Потреба у таких центрах дуже велика. За останніми дослідженнями, через російську агресію двоє з трьох українців відчувають проблеми з психікою та найважче нашим захисникам. Після тяжких боїв, поранень і контузій вони мають проблеми зі сном, пам'яттю, їх мучать жахіття і спогади. Як у Центрі ментального здоров'я мультидисциплінарна команда фахівців повертає захисників до життя. Репортаж із Кропивницького.
Це групові заняття із психологічної підтримки. У залі захисники України, які на власні очі бачили пекло війни. Їм роздають картки з малюнками, пропонують обрати ті, що дають ресурс для життя. Олександр обирає спорт, собаку і дитину.
У дітей, в принципі, немає дитинства, то мені асоціюється це, це з мирним життям, якого зараз не вистачає. Дуже складно усвідомлювати, що для дітей сирена повітряної тривоги – це вже нормально.
Олександр пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення, виконував складні завдання під носом у ворога. Під Бахмутом дістав важке поранення. Окупанти накрили артою. З поля бою його витягли ледь живого.
Я віруюча людина, там десь за місяць до цього я витягнув з поля бою хлопця, я не знаю, хто він, він не знає, хто я. Так само і мене витягнули потім через місяць, я не знаю навіть, з якого вони підрозділу.
Історії братерства і підтримки допомагають триматися, запевняють захисники, а ще їхні родини. Все це ветерани розкривають під час арт-терапії.
Я намалював дуб, це родинне дерево. В ньому сила, в ньому впевненість. В ньому також спокій, відноситься він до природи. В нього своя музика.
Володимир Мілєвський також розвідник, не раз виконував завдання в тилу ворога. Коли згадує кохану дружину, ледь стримує сльози.
Як виходив на бойове завдання, позвонив дружині, що так і так, ну, наберу тебе через сутки двоє. Ну, так я попав в засідку, вернувся і ще чотири дні гуляв, в жінки стався інсульт.
Володимир звільнився, бо дружина потребувала догляду, але не виключає, що знову може стати у стрій, попри те, що має другу групу інвалідності. Там його хлопці, каже, які ходили з ним по краю леза, як от під Куп'янськом, потрапили у засідку, але не здалися, прийняли бій, чотири дні вибиралися, ніч повзли по замінованій посадці і навіть змогли евакуювати пораненого і повернутися живими.
Нам був наказ зі сторони ворога Скласти зброю, стати на коліна і здатися. Нас хотіли взяти в полон. Натомість за командою до бою прийняли бій.
Тепер ці незламні чоловіки проходять психологічну реабілітацію у Центрі ментального здоров'я «Повернення» у Кропивницькому. Це вже четвертий такий осередок всеукраїнської мережі. Цей проєкт заснували бізнесмени і філантропи Віктор та Олена Пінчуки для підтримки психічного здоров'я військових, ветеранів та їхніх родин, які зазнали психологічної травми внаслідок російської агресії в Україні.
Ми до себе запрошуємо всіх. Це безкоштовна услуга, геть безкоштовно. Люди можуть звертатися до нас, звертатися самозверненням, звертатися за направленням, за рекомендацією лік-, сімейних лікарів, лікуючих лікарів вторинної ланки.
Центр повернення облаштували на базі одного з провідних медзакладів області. Тут все створено за найсучаснішими стандартами інклюзивності. Поручні, підлога, дверні пройоми, зручні для людей на милицях і кріслах колісних. Облаштовані кабінети індивідуальної та групової психотерапії, у двомісній палаті денного стаціонару електричні багатофункціональні ліжка, інклюзивні санвузли з душем, маніпуляційний кабінет. Це крісло – сучасна система психологічного розвантаження та управління стресом. Після сеансу відчуття, наче скинули гору з плеч, розповідають захисники. Є антистрес-іграшки, тактильні килимки, настільні психологічні ігри, а мобільна дисциплінарна бригада працює з пацієнтами на дому.
Коли важкі стани наших пацієнтів, коли за фізичним станом людина не може потрапити до нас, ми їдемо до них.
До центру ментального здоров'я звертаються з різними проблемами. Військові й ветерани страждають на депресії, їх мучать безсоння, нічні кошмари, головні болі. Мультидисциплінарна команда допомагає з цим впоратися і повернутися до життя. Ганна відвідує центр разом із чоловіком. Сергій після важкого поранення і дружина всюди його супроводжує. У листопаді двадцять другого під Бахмутом всі його побратими загинули, а важко пораненого Сергія пострілом у голову намагався добити російський снайпер. Відтоді більшу частину свого життя чоловік не пам'ятає.
Прилетел снаряд, я был в каске, и потом не помню.
Його прооперували прямо в Покровську, навіть пластину поставили. Там, я не знаю, як ці лікарі, я досі шукаю, вже третій рік, я шукаю цього лікаря, який поставив йому цю пластину, як він йому врятував життя.
Їй довелося заново вчити Сергія ходити, розмовляти. Дуже хвилювалася, щоб він впізнав її, коли вийшов із тривалої коми.
Ну, впізнав. Ну, по крайней мере, лицо впізнав, тому що він почав улыбатися і плакати.
Дружини військових несуть на собі важкий тягар. Це не кожен розуміє, каже Ганна. Сеанси із психологом, а тут у центрі надають допомогу і рідним військових, дають їй ресурс для подальшої боротьби за здоров'я коханого.
Молодец. Дуже ее сильно люблю. Так и эх, добре, что она со мной.
Щороку в цьому центрі ментального здоров'я надаватимуть допомогу понад чотирьом тисячам осіб і понад ста тисячам загалом у мережі повернення, яка на першому етапі має розгорнути двадцять-двадцять п'ять таких центрів по всій країні.
Кількість центрів, яка існує, і навіть включаючи мережу повернення, вона не закриває всю потребу в країні. Ми працюємо першочергово з військовими ветеранами, членами їх родин. Є так само цивільні, є діти, є інші категорії, але потреба є набагато вищою, ніж пропозиція в країні сьогодні. Але ми до того йдемо, ми всі, ми як проект, так само держава ширше, да, розбудовує мережі, аби ці послуги збільшувалися, надавалися якомога якісніше.
Мета центрів повернення, кажуть засновники мережі, аби якомога більше захисників, захисниць і їхніх родин відновилися, перезавантажилися і повернулися до звичного життя. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.